Мені сьогодні показали одне відео, де дівчинка розповідає, що християнство – це мертва релігія, що в християнстві є всі раби, що християнство не має більше майбутнього. Але та дівчинка, вона займається спіритизмом, вона спілкується з мертвими. Хочу сказати про те, що Святе Письмо каже, що ми є діти Божі, а всі решта є раби гріха. Рабів у Бога нема. Ісус Христос, Він зробив все для того, щоб наш Бог став нашим батьком, для того, щоб ми стали Його дітьми. Христос дав нам владу бути дітьми Божими. І ми не раби. Рабом був Мойсей, бо він жив за часи ще, коли Христос не прийшов і не зробив те, що Він зробив. Ще Христос не приніс себе в жертву. Але ми сьогодні, ми є сини, ми є сини Бога. Сьогодні ми познаємо Христа, сьогодні ми вивчаємо Біблію, ми читаємо Новий Завіт. Сьогодні ми хочемо дізнатися, який Христос був, які кроки Він робив, як Він жив. І ми сьогодні повторюємо, ми копіюємо, ми подражаємо ніби життю Христа. Ми хочемо жити так, як жив Христос. Ми є учні Христа, ми є послідовники вчення Ісуса Христа. Ми намагаємося жити так, як Христос нас вчив. Та розвалиться те, що не має в собі життя. Розвалиться всяка релігія. Вірю, що розвалиться бізнес на Христі. Ті, які побудували собі бізнес на ім'ї Ісуса Христа, воно все розвалиться. Але то, що має в собі життя, де люди мають живе спілкування, де святі спілкуються між собою, то ніколи не розвалиться. Ніколи. Бо при радянських часах ще обіцяли показати останнього християнина і останню Біблію. Але є я, і в мене є Біблія. Я її читаю кожного дня. Я вивчаю Слово Боже кожен день. І то, що Христос будує, воно ніколи не розвалиться. І ми є, ще раз наголошу, ми є діти Божі, ми не є раби. Людина може бути рабом гріха, якщо людина любить осуджувати, любить заздрити, любить там що, плітки якісь, вона не є вільна, вона є рабом, тому що вона ще не знає Христа. А коли людина скаже, набридли мені ті всі гріхи, Христос звільни мене, то Христос звільнить, і вона буде істинно вільна.